Психоделія любові уміє бути психеєю, бути стихією, непокаянною, непідконтрольною, злетом в нірвану, зливом у штольню, психоделія як каруселя, вистріл контрольний і іпомея, пемза Помпеї, міст через Темзу, темні ідеї всупереч цензу, світлі надії всупереч логіці, тріпи і тропи, страхи й підозри, тонеш в утопіях, стогнеш з утіхи, тремор морозяний, тремоло сміху, озеро жаху, милості море, лють і любисток, снів коридори, пори відкриті, очі заплющені, перенасиченість шовком і плющем, берегом півночі, краєм зіниці, всі майже рівні, все без різниці. Я ще не вмію, ти уже млієш. Психоделія, психоделія.